Смачна ідея переросла у сімейну справу прикордонника Андрія Кармазіна, який більше року боронив кордони України на Сумщині. Тепер він готує смачні млинці у Вінниці, де відкрив власне кафе. Втім, на цьому не планує зупинятися, а навпаки, мріє про розвиток власної справи. Бо чим більше грошей заробиш, тим більше можна задонатити на армію. Колишній прикордонник переконаний, що військових необхідно всіляко підтримувати. Водночас варто подбати і про робочі місця для тих, хто повернувся в тил або ж повернеться після війни. Більше у сюжеті. На перший погляд невеличке кафе, але у ньому готують крафтові млинці, які здатні дивувати феєрією смаків чи не всіх вибагливих гурманів. Його власник – колишній прикордонник Андрій Кармазін.
Упор у нас на млинці. У нас є 9 видів. Один солодкий, всі інші з такими, ну, несолодкими начинками. Ну, я думаю, для будь-якого споживача ми підберемо потрібний смак.
Ідею про створення такого закладу Андрій привіз буквально з-під обстрілів. Попри ризики, у маленькому містечку на Сумщині продовжувало працювати кафе, де, за словами колишнього прикордонника, продавали смачні млинці.
В тому селі, де ми служили, яке безпосередньо кожного дня було під обстрілами, воно стоїть прямо на кордоні з Російською Федерацією. Є похожий магазинчик, і дуже мені сподобалася ідея.
Андрій Кармазін більше року разом з побратимами-прикордонниками захищав Україну на сумському кордоні від рашистської навали. Він багатодітний батько, який пішов на фронт з початку повномасштабного вторгнення.
На третій день війни нас пошукував командир і каже: хлопці, потрібно добровольці на оборону Києва. Там були хлопці ще з моєї минулої мобілізації, і ми вирішили go і поїхали. Але ми Київ проїхали і чогось опинилися в Сумській області, в полуоточеному Лебедині. І, скажімо так, звідти почалося вже звільнення Сумщини.
Щовівторка у закладі дають каву за донат. Всі гроші Андрій відправляє на ремонт автомобілів для фронту або на закупівлю тканин для маскувальних сіток.
Вівторок майже частіше за все потрапляю на цей район, і я приїжджаю саме сюди, бо знаю, що тут робиться гарна справа і завжди приємно робити і отримати приємне собі. Ну, я зробила добре діло, а мені за це дали таку смачну каву.
До справ долучилася й сім'я Андрія, зокрема, його донька.
Я допомагаю жарити млинці, робити їх, іноді роблю каву, лимонад, чай.
За словами Андрія, бізнес сьогодні вкрай необхідний для економіки України, тому він планує розширювати власну справу. Втім, через те, що військова частина затягує з оформленням документів учасника бойових дій, ветеран не може скористатися програмою підтримки. Та навіть ця тягуча бюрократія не заважає йому почати роботу над бізнес-планом, в якому знайдуться нові робочі місця для тих, хто вже повернувся з війни і шукає роботу. Телеканал Вінниччина. Все буде Україна.